Ну і ми тим часом можемо долучити наступного гостя Федір Веніславський, народний депутат України від фракції «Слуга народу», голова підкомітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо, пане Федоре.
Вітаю вас.
Пане Федоре, хочу запитати вас спершу про ситуацію із військовозобов'язаними жінками. Багато про це питають, багато розмов останнім часом з приводу цього, тому що вже восени ті жінки, які мають там відповідні професії, які входять до переліку, мають відповідним чином зареєструватися так, як того вимагає закон. От що буде в разі, якщо цієї реєстрації не буде, або загалом, от яка позиція, коли, як, чи це, бо я знаходила різну інформацію в мережі, що ця реєстрація має бути добровільно, або навпаки, що все-таки щодо порушників будуть застосовуватися якісь заходи, то яка остаточне рішення з цього приводу?
Ну, з цього питання є кілька ключових моментів, які треба нагадати. По-перше, наказ Міністерства оборони, підготовлений Генеральним штабом, був розроблений і оприлюднений ще в минулому році, в жовтні місяці чи в листопаді місяці, точно не пам'ятаю, було визначено перелік осіб жіночої статі, які мають стати на військовий облік у випадку, якщо їхні спеціальності можуть бути заміщені відповідні їхніми спеціальностями можуть бути заміщені відповідні військово-облікові спеціальності. В законі про мобілізаційну підготовку мобілізацію передбачено процедуру постановки на військовий облік, а детально це врегламентовано постановою Кабінету міністрів про порядок військового обліку. І в цьому документі чітко передбачено, яким чином військовозобов'язані, а в даному випадку жінки, які мають спеціальності, визначені в наказі міністра оборони, вони вважаються за законом про військовий обов'язок, військову службу військовозобов'язаними. Так от, в постанові Кабінету міністрів розроблено положення, яким чином беруться на облік особи, які є військовозобов'язаними. Тут треба підкреслити, що загалом питання військового обліку, воно є дуже комплексним і воно не означає, що лише та чи інша особа, чи чоловік, чи жінка, які є військовозобов'язаними, вони виключно самі добровільно стають на військовий облік і інші суб'єкти нічого не роблять. Справа в тому, що військовий облік – це комплекс різноманітних заходів, до яких долучаються підприємства, установи, організації, заклади освіти, органи місцевого самоврядування, які мають виявляти, які на їхній території є особи, які є військовозобов'язаними, і забезпечувати їх військовий облік. Безперечно, саме ті жінки, які мають військово-облікові спеціальності, про які ми з вами говорили, вони мають добровільно прийти до 1 жовтня і стати на військовий облік. Якщо вони цього не зроблять, то тут вже вступає в дію Кодекс України про адміністративні правопорушення, який передбачає адміністративну відповідальність за невиконання обов'язку постановки на військовий облік. І це передбачається штраф у вигляді неоподаткових мінімумів до 30, і якщо повторно протягом року, то від 30 до 150. Тобто, якщо, резюмуючи те, що я сказав, якщо після завершення терміну, який визначено законодавством, жінки не будуть ставати на військовий облік, то вони можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Так само, як і чоловіки, які порушують правила цього військового обліку. Чи будуть, чи не будуть притягатися до адміністративної відповідальності, ну, міністр оборони, Міністерство оборони, вірніше, в своєму виступі, в своєму прес-релізі пояснило, що на перший час це не буде мати наслідком притягнення до адміністративної відповідальності, але загалом така процедура є, і якщо буде злісне порушення такого правила встановки на військовий облік, то це може мати місце чи наслідком притягнення до адміністративної відповідальності.
Хочу також запитати вас і про тему, яку сьогодні обговорюють дуже багато. Так, вчора відбулася зустріч між президентом Зеленським, президентом Туреччини та генсеком ООН. І Ердоган запропонував Зеленському організувати зустрічі з Путіним. От питання до вас, як до представника правлячої партії. На вашу думку, чи доречними зараз є такі перемовини? Чи знаєте ви, яка є нинішньою позиція влади щодо цього?
Ну, знаєте, відповідь на ваше запитання дав абсолютно чітко, однозначно президент України Володимир Зеленський. Він чітко сказав, що вести будь-які перемовини з людьми, які, чи навіть не з людьми, з істотами, чи з владою, яка грубо нехтує загальновизнаними нормами міжнародного права, на даний момент точно немає ніякої ні доцільності, ні ну, нема сенсу, скажімо так, загалом. Тому я думаю, що найближчим часом якісь перемовини, доки не буде звільнено частину окуповану частину території України, ну, точно немає сенсу вести про це мову.
Добре, пане Федоре, і от свіженька інформація надійшла. Олексій Гончаренко, депутат від Європейської солідарності, повідомив, що от свіже повідомлення про те, що вніс в Раду постанову про позбавлення депутатських мандатів усіх депутатів ОПЗЖ. Мотивується тим, що діяльність цієї партії заборонена рішенням РНБО, і, відповідно, всіх депутатів, а це понад 20 депутатів, понад 20 втекли з України, ну а загалом всіх депутатів він пропонує позбавити депутатського мандату. Яка буде з цього приводу позиція фракції «Слуга народу»?
Ви знаєте, з цього приводу є позиція не фракції однієї чи іншої, чи третьої, є позиція Конституції. На превеликий жаль, така постанова, окрім політичного хайпу, нічого спільного з Конституцією не має. Тому що Конституція і закон про статус народного депутата України чітко передбачають підстави для дострокового припинення повноважень народного депутата. Як би ми не хотіли, і я в тому числі також, позбавити багатьох депутатів від ОПЗЖ колишньої депутатського мандата, юридичних підстав для цього немає. Тому будь-які постанови можна реєструвати, на них піаритися, але жодних юридичних наслідків такі постанови для конкретних негідників, в тому числі, яких я з задоволенням позбавив депутатського мандату, не матиме.
Та час від часу «Слуга народу» разом з ними і голосує за одні і ті ж постанови. Так трапляється, в усякому разі спільно підтримують.
Справа в тому, що постанова не буде, вона буде юридично нікчемною, розумієте? Говорити про політичні якісь такі акції можна, але ну, я як юрист, я розумію, що це абсолютно безсенсова процедура.
Зрозуміло, дякую вам за ваше включення, за те, що знайшли час. Федір Веніславський, народний депутат України, фракція «Слуга народу» та голова підкомітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки був на зв'язку з нами.